Добрий день, дітки! Послухайте казочку, як ведмедик друзів шукав.
В лісі жив ведмедик, і він був дуже сумний і постійно журився, адже у нього не було друзів. Одного разу він сидів на пеньку, сумував і думав.
Де ж мені знайти друзів? О, піду я до феї, адже вона все вміє і знає, і може підказати мені, що потрібно робити, щоб у мене з'явилися справжні друзі. О, жабеньо, а чому ти плачеш?
Я маленький, ква-ква-ква, і не можу вибратися із цієї великої ями.
Не плач, я тобі допоможу. Дай лапку. Раз, два, три, витягнув.
Дякую тобі, ведмедику, ти мене врятував. А чому ти сумний?
Бо у мене немає друзів, і я йду феї запитати, що ж мені робити.
А можна я піду з тобою, кваква?
Звичайно, ходімо.
Раптом чують, що хтось гукає на допомогу.
Допоможіть! Допоможіть! Що трапилось з тобою? Мені придавило ніжку, і я не можу вибратися, адже воно дуже важке. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Раз, два, три. Дякую тобі, ведмедик, ти мене врятував. А куди ви йдете разом?
Ми йдемо до феї, бо ведмедика немає друзів. Він хоче дізнатися, що ж робити, щоб вони з'явилися в нього.
А можна й мені піти з вами? Ходімо.
Ось йдуть вони йдуть трьох, назустріч їм летить метелик. Добрий день! А куди ви йдете?
Ми шукаємо фею. Ти не знаєш, де вона?
Я знаю, де вона. Я теж до неї лечу. Але такий сильний вітер, а у мене дуже тоненькі крильця, і мені важко самому. Не могли б ви мені допомогти?
Звичайно, можемо. Тримайся за нас, метелику.
Раптом вони бачать красиву квіточку, і друзі зупиняються.
Дивляться на неї з усіх сторін, обходять її.
Квіточка, а ти не знаєш, де нам шукати чарівну фею?
Я знаю, де вона. А для чого вам потрібна фея?
Я шукаю друзів.
Друзі, а хто ж тоді поруч з тобою?
Я їм лише допоміг у біді.
Ти мій друг, Вова, адже ти врятувала мене.
І мені ти друг, і мене ти врятував, і метелику допоміг. Тепер, напевно, мені не потрібна фея, адже я знайшов собі друзів. Ось бачиш, ведмедику, тобі не знадобилася моя допомога. Ти сам знайшов собі друзів, тому що в тебе велике й добре серце. Ти допомагаєш іншим, ось тому в тебе з'явилися друзі.
До зустрічі!
До зустрічі!